Отримання статусу критичної інфраструктури – це реальна можливість захистити свій бізнес від турбулентностей чи повної зупинки, забронювавши важливих працівників. Але правила тут постійно змінюються, і самостійно розібратися в нюансах буває дуже непросто. Так, наприклад, останні зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час було внесено постановою Кабміну від 4 березня 2025 року. Відповідно цих змін до переліку підприємств, які можуть отримати статус критичних, додали постачальників електронних комунікаційних послуг, що здійснюють будівництво стійких до знеструмлень електронних комунікаційних мереж або мереж мобільного зв'язку. Якщо ще півроку тому для отримання статусу було достатньо відповідати базовим критеріям, то сьогодні вимог значно більше. Наша компанія «Правова допомога» постійно тримає руку на пульсі, стежить за всіма змінами і з практики знає, як допомогти бізнесу отримати статус критично важливого підприємства. Сьогодні ми розповімо вам усе, що потрібно знати про вимоги та процедуру отримання цього статусу станом на сьогодні. Але якщо ви будете дивитися це відео пізніше, будь ласка, уточнюйте актуальні зміни, все дуже швидко змінюється. Тож, які актуальні вимоги до підприємств і організацій, які хочуть стати об'єктами критичної інфраструктури сьогодні? Хто може розраховувати на бронювання військовозобов'язаних працівників? Під які критерії підпадає саме ваша компанія? Розбираємося далі. Відповідно до порядку бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час бронюванню підлягають працівники критично важливих підприємств та установ, кінцеві бенефіціарні власники, навіть якщо вони не є працівниками, і члени наглядових рад підприємств, які мають стратегічне значення для економіки та безпеки держави. Але є важлива деталь. Вартість активів підприємства або його річний чистий дохід повинен перевищувати 200 мільйонів гривень. Якщо ж йдеться про особливо важливі для економіки підприємства, то вартість їх активів має бути не меншою за 2 мільярда гривень або річний розмір чистого доходу має перевищувати 1,5 мільярда гривень. Звісно, бронюванню підлягають військовозобов'язані, які займають посади державної служби категорії А, працівники спеціалізованих установ ООН, закордонних дипломатичних установ в Україні тощо. Але в цьому відео ми зосередимося на критично важливих підприємствах, адже саме цей статус сьогодні стає для багатьох все більш актуальним. Тож яким критеріям повинні відповідати підприємства чи організації, які хочуть стати об'єктами критичної інфраструктури? Перше – сплата податків за рік понад 1,5 мільйона євро. Друге – сума надходжень в іноземній валюті, крім кредитів і позик за звітний податковий рік понад 32 мільйона євро. Третє – стратегічне значення для економіки і безпеки держави. Четверте – важливість для галузі національної економіки чи забезпечення потреб територіальної громади. П'яте – відсутність податкової заборгованості. А от наступний критерій, що пов'язаний із розміром заробітної плати, має свої особливості.
Залежно від організаційно-правової форми і місця знаходження, допустимий для критичності розмір заробітної плати відрізняється. Наприклад, для державних і комунальних підприємств, у статутному капіталі яких більше 50% акцій належать державі або перебувають в комунальній власності, розмір заробітної плати за останній календарний місяць має становити не менше розміру середньої заробітної плати у регіоні за четвертий квартал 2021 року. Такий же розмір зарплати встановлено і для операторів газорозподільних систем. Також до критеріїв критичності відноситься резидентство в Дія Сіті. Тобто, якщо компанія є резидентом цього інноваційного бізнес-хабу, це також може стати додатковим аргументом для отримання статусу критично важливого підприємства. Звісно, це не весь перелік критеріїв критичності, але ми не будемо зараз говорити про вимоги, які можуть відповідати одиничні підприємства в Україні. Для того, щоб отримати статус критично важливого, потрібно відповідати трьом або більше критеріям. Як було зазначено вище, вони включають важливість для економіки, наявність сплати податків, стратегічне значення, а також інші економічні фактори. Проте є категорія підприємств, установ та організацій, для яких достатньо відповідати двом критеріям, щоб їх визнали критично важливими. До них належать: перше – підприємства, установи та організації паливно-енергетичного комплексу, управителі багатоквартирних будинків та інші ключові установи. Друге – підприємства в галузях охорони здоров'я, соціального захисту, освіти та науки. Третє – медіа та культурні установи. Четверте – транспортні підприємства. Якщо ви вважаєте, що ваше підприємство чи організація підпадає під необхідні критерії, потрібно звернутися до центрального органу виконавчої влади або до обласної чи Київської військової адміністрації. До звернення потрібно додати копії підтверджених документів, а також інформацію про подання податкової звітності за останній податковий період. Після подання заяви відповідний орган має розглянути таке звернення протягом 10 робочих днів. Якщо все зроблено правильно, статус буде надано. Якщо ж є помилки або недостатньо документів, заявку можуть відхилити. Щоб дізнатися, чи має ваше підприємство право на отримання такого статусу, звертайтеся до нас. Ми завжди в курсі останніх змін у законодавстві і можемо допомогти вам розібратися в складних питаннях. Наші юристи зроблять глибокий аналіз ваших документів та допоможуть вам з'ясувати, чи відповідаєте ви вимогам для отримання цього статусу, які документи необхідно підготувати, а також забезпечать професійну підтримку на всіх етапах подачі заяви. Перейдіть за посиланням під цим відео, щоб дізнатися більше про наші послуги. Дякуємо, що були з нами. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк та обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх змін у законодавстві та отримувати практичні поради. Ми завжди поруч, щоб допомогти вам у складних юридичних питаннях.